Я представляю групу компаній «Nadra» і її підрозділ «Nadra інтегровані рішення». Мною спільно із головою групи компаній «Nadra» Павлом Загороднюком підготовлена спільна доповідь і презентація, яка представлена вашій увазі. На жаль, Павло Олексійович не зміг сьогодні бути на цьому прекрасному форумі, і я постараюся донести до вашої уваги те, що ми хотіли сказати. Трошки історії. <clears throat> Минуло вже шістдесят чотири роки відтоді, як із свердловини, пробуреної поблизу села Шебелинка на Харківщині, вдарив газ. Потім, як виявилося, було відкрите унікальне і найбільше в Україні і навіть в Європі родовище газу. Навіть на сьогодні, зважаючи на те, що прийшов вже досить значний термін, родовище дає ще понад шість мільярдів метрів кубічних газу, що становить біля тридцяти, а може навіть більше тридцяти відсотків загального видобутку газу в Україні. <clears throat> Аналіз розподільчого балансу газу ще, не дода-, ще донедавна, я хочу нагадати, виглядав так, що ми на п'ятдесят відсотків енергетично залежні від імпортних поставок органічного палива. На жаль, це так. сорок відсотків в зв'язку з енергоємкими технологіями складає газ в структурі споживання. Річне, річне споживання для функціонування держави потребує сорок п'ять — п'ятдесят мільярдів метрів кубічних газу. Власний видобуток, як я вже казав, вісімнадцять мільярдів. Отже, простий розрахунок підказує, що біля тридцяти мільярдів метрів кубічних газу – це дефіцит, який нам необхідно заміщати імпортом. Якщо на загал брати загальні запаси газу, ще донедавна складали один і одна десята трильйона метрів кубічних, ресурси чотири і три десятих трильйона метрів кубічних. Зразу, зразу скажу для цікавості, що запаси від ресурсів відрізняються тим, що запаси – це та кількість підрахованої сировини вуглеводнів, яку можливо взяти на сьогоднішній день існуючими технологіями. Ресурси – це геологічна оцінка, яка потребує ще детальних досліджень, уточнень і додаткового вивчення. <clears throat> Сучасний кризовий стан, ну, тут коротко, але він підсилюється дуже сильно тим, що е, із-за анексії Криму в акваторії Чорного і Азовського морів зосереджено сорок вісім мільярдів кубічних метрів запасів і один цілих сімдесят п'ять трильйона, біля двох трильйонів кубометрів ресурсів природного газу. Військові дії на Донбасі, затоплення шахт, зменшення видобутку вугілля, припинення поставок з Росії газу – все це знекровлює молоду державу, але є великі сподівання в тому, що і на цей раз наші фахівці підкажуть, як раціонально використати той існуючий потенціал і розпорядитися по-господарськи цими надрами, які ми маємо. <clears throat> Що для цього потрібно? Для цього потрібно переглянути всі наші резерви, в тому числі і так звані нетрадиційні. Нетрадиційного газу немає, є просто нетрадиційні джерела знаходження газу. Можливо, чому я з історії почав з Шебелинки, можливо, що з підписанням угоди із Шеллом Україна отримає другий історичний шанс на відкриття нових родовищ, так званих нетрадиційних джерел газів. Це може стати реальністю за трьох умов. Сприятлива геологічна будова для пошуків вуглеводнів, сучасні методики розвідки і оцінки ресурсів, новітні технології видобутку вуглеводнів. Харківщина, як ніхто з інших наших регіонів, найкраще підходить під сприятливу геологічну будову для пошуків вуглеводнів. Сучасні методики розвідки і оцінки ресурсів є в Україні, вже використовуються, застосовуються у повну силу і, я думаю, мають велику перспективу, будуть застосовуватися ще більше. Новітні технології видобутку вуглеводнів. Тут мається на увазі і гідророзриви, і інші технології інтенсифікацій. Все це потребує ще пілотних проєктів, потребує якнайкращої імплементації цих технологій до існуючих умов, тому що кожне газове родовище, нафтове родовище, воно унікальне, так як немає двох подібних між собою людей, так і родовища теж різняться своїми особливостями. І до кожного потрібно підбирати свої ключі.
Ну, бачите, світ зараз <clears throat> знаходиться на такому етапі, що все це сприяє розв'язанню цих проблем і навіть глобальних. Ми хочемо, не хочемо, ми змушені дотримуватися екологічних і інших безпечних для життєдіяльності вимог. Як пога-, як показують останні е, десятиліття, людство почало глобально мислити і планетарно оцінювати вплив тих чи інших негативних чинників. Сюди можна віднести і Чорнобильську катастрофу, зміни клімату, ви знаєте про поширення смертоносних вірусів тощо. Для них кордонів не існує. Наша тверда позиція базується на тому, що проблемами нетрадиційних джерел газу, як і традиційних, скажімо так, повинні займатися фахівці, які володіють досвідом і розумінням того, що і як потрібно робити. Ну ви зі мною погодитесь, що ніхто не доручить не хірургу робити важливу операцію. Потрібно, щоб цим займалися фахівці. Повинні говорити не про плачені кимось емоції, а аргументи і здоровий глузд. Очевидно, що економічні вигоди від видобутку газу з нетрадиційних джерел будуть переважати над екологічними загрозами, які, ймовірно, можуть нести недосконалості технологій видобутку. На нашу думку, розвідка і видобуток газу із нетрадиційних пасток сприятиме демонополізації енергоринку в Україні і диверсифікації джерел постачання енергії. Для цього повинні бути розроблені чіткі умови нормативного регулювання відносин у нафтогазовій галузі. Найбільш вразливою ланкою в нормативно-правовому забезпеченні, як виявилось, як не парадоксально, є питання відповідальності за укладання угод, в тому числі й міждержавних, механізму ведення контролю за діяльністю компаній, дотримання вимог екологічного і інших законодавчих приписів. Вважаємо також, що окрім перспективності вивчення нетрадиційних джерел вуглеводнів, необхідно провести ревізію і ранжування відомих вже потенційних об'єктів на нафту і газ за їх привабливістю з метою залучення інвестицій для швидкого опошукування нафтогазових родовищ та їх найближчого вводу в експлуатацію. Окрім цього, з огляду на існуючу ситуацію, настав час перегляду потенціалу діючих родовищ нафти і газу, <clears throat> також визначення пріоритетних площ і напрямків для постановки <clears throat> регіональних робіт. Цю роботу необхідно виконувати не тільки на теренах Харківської області, бо ми сьогодні тут розглядаємо саме цей регіон, але й України в цілому. <clears throat> Наші фахівці, фахівці групи компанії «Nadra» спеціалізуються з вище названої проблематики. Ми маємо необхідне кадрове, технічне, програмне і методичне забезпечення, а також досвід проведення пошуково-розвідувальних робіт та оцінки родовищ у осадових басейнах України, Дніпрово-Донецькому, Вугільному Донбасі і Львівсько-Волинському басейні, Карпатському регіоні, на акваторіях півдня України. Нами розроблені новітні технології інтенсифікації видобутку вуглеводнів, сучасні пристрої для керування спрямованим бурінням. Висококваліфікований персонал, необхідна технічна і методична база дають можливість нам приступити до вирішення поставлених часом завдань вже сьогодні. У нас наявна техніка для проведення два де і три де сейсмічних досліджень, є досвід роботи за міжнародними стандартами виконання сейсморобіт. Наша компанія стала переможцем тендеру, оголошеного Shell на проведення сейсмічних досліджень на Юзівській площі. Ну, як ви знаєте, що початок цих робіт стримується за відомих причин. Хочу сказати також, що, що нами спільно із Інститутом проблем машинобудування Національної академії наук України розроблені технології інтенсифікації виснажених пластів, пластів закольматованих, тобто забруднених. Це переважно старий фонд свердловин. Адаптація цієї технології і її впровадження пройшло біля десятка країн світу, в тому числі і США, і Німеччина, і в Росії багато зроблено. Оброблено біля шістдесяти свердловин. На загал результат позитивний. Цю технологію треба впроваджувати. Значну увагу ми приділяємо також науково-методичній такій, науково-освітній діяльності. Групою компанії «Nadra» разом із Інститутом Тутковського, який, який також входить в структуру, за сприяння Спілки геологів України з зазначених проблем нетрадиційних видів газу у Донецьку. Ще не так давно, от в тринадцятому році була остання конференція, проведено три міжнародних конференції, де було заслухано і опубліковано у трьох збірниках більше ста десяти наукових праць. Впевнені, що сучасний рівень вивчення вуглеводнів, в тому числі й нетрадиційних джерел, сприятиме залученню як внутрішніх, так і зовнішніх інвестицій в економіку, зростанню не тільки соціально-економічного благополуччя Харківської області, але й поповненню газового балансу України в цілому. Дякую за увагу.